Цієї доби за швидкою допомогою звернулося 165 травмованих осіб. Третина з них правоохоронці, повідомляють медики. Більшість постраждалих уже відпустили додому. В лікарнях залишилося близько 20 пацієнтів.
В основном это были ушибы, раны, и в основном это, конечно, травмы головы.
До 17-ї лікарні після вчорашніх подій біля адміністрації президента потрапила і ця жінка. Ірина вийшла на мітинг разом з чоловіком та дітьми. Найбільше постраждала саме вона.
Из дыма выскочил внезапно альфовец. Я повернулась к нему лицом. Я думала, он не будет бить. Но он ударил меня, я сразу рухнула.
За словами Ірини, били всіх підряд. Перепало 76-річному Анатолію Григоренку. Чоловіка декілька разів вдарили кийком по голові. Втім, настрій у чоловіка й досі бойовий.
Один із лікарів, кардіолог, сказав: ну що тобі в твоєму віці там робити? Я вважаю, що бойові рани прикрашають людей, а чоловіка особливо.
Зараз на вулицях столиці чергує 14 бригад швидкої, кажуть лікарі.
Бригади працюють як пункти тимчасового базування для надання медичної допомоги. Ну і, в принципі, працює по тій же самій дислокації, яка була 9 років тому назад. Медикаментами бригади швидкої допомоги забезпечені.
Нагадаємо, інформацію щодо стану госпіталізованих їх близькі та рідні можуть дізнатися за телефоном гарячої лінії 1503.